Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. шосте травня. Друзі, крокую на ринок Юність. І вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня. Скільки такий кавничок?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Ваза.
Яка вазочка, не знаю.
Ваза чи стакан.
Не кружка, ваза.
Скільки він?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А скло?
По десять гривень чашки.
десять чашки.
І, і маленькі ті. І по десять.
Ага. І такі по десять, так?
десять, десять.
Угу. Так. А скляночки?
Така то двісті грамові совєтські, сорок гривень.
сорок гривень, так.
двісті грам і двісті п'ятдесят.
Угу.
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. А кавничок?
Что, бокалы?
Угу. Ні, кавник.
Вот это я пятьдесят, вот это пятьдесят гривен.
п'ятдесят. Ага. Кришечки немає, так?
Три бокали по сорок гривен для пива. Один, два, три.
Бокали по сорок, так. А спецовники?
Вот и двадцать пять за два.
двадцять п'ять за два.
Так вот могу. О, такой красавец.
Скільки він?
тридцать гривен.
Дуже гарний. Березнівський міжколхозний. Скільки такі?
десять гривен.
десять гривень за одиницю, наявності дві. Молочник Баранівка. Дитячі іграшки. Виделки, ложки, ножі, ополонник, дерев'яні вироби. Ось жіночка вибирає собі кришечку, підбирає. На Юності можна, до речі, придбати. І скільки вона коштує, ця кришечка? сорок. Угу.
Ну, в неї сколик маленький є.
Але з ручкою тримачем.
А?
У вас відбита, так? А в неї присутня.
Ну да.
Угу.
Трошечки.
Це рідкість. А так підходить, так? По параметрам?
Не дуже, чуть-чуть менше отут.
Не дуже. Угу. Угу. Угу.
Оце є. Щас, щас я вам покажу. Ось.
Маленький столик є.
Есть такое дело.
Скільки кавові пари?
сто гривень.
сто гривень, наявності дві. Харків. Для спецій. А така для спецій п'ятдесят.
п'ятдесят, п'ятдесят.
А мишка? Спецовник.
По пі... По п'ятдесят.
п'ятдесят. Грибочок також. Курорт. Глиняний виріб. Миргород. І скільки? Поїлочка?
Ага. сорок гривень.
сорок. На юності великий асортимент тарілок. Будь ласка, підставні тарілочки. Будянський фаянсовий завод, тридцять гривень за одиницю. Городниця скільки коштує?
Эти по пятнадцать.
п'ятнадцять. В асортименті. Оселедниця. А така оселедниця?
Это тридцать. Остальные там все по двадцать.
тридцять. Баранівка. А інші по двадцять. От, будь ласка, ще така є. Коростень. Також коростень, здається. Не сорт. двадцять. Вироби з дерева. Скільки вони?
Весь наборчик с блюдечком стоит сто двадцать гривен.
Ага, сто двадцять гривень набір.
Да, блюдо, два, большая и блюдце такое.
І таця. А штовчик такий?
сто пятьдесят он новый, в коробочке.
сто п'ятдесят. Навіть рідна коробка присутня. Так, а гаманець?
пятьдесят.
п'ятдесят. А підкажіть, будь ласка, що це таке?
Подсвечник.
Ага, підсвічник. Скільки він?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Штовчик. Особенности национального застолья. Скільки?
сто гривен.
сто. А червона ваза?
четыреста пятьдесят.
чотириста.
Это триста пятьдесят, это двести пятьдесят.
триста. двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. А мала? Менше?
Маленькая сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Скільки вона?
Фруктовница.
Фруктовниця?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. А турочка?
пятьдесят.
п'ятдесят. Алюміній.
А?
Алюміній, так?
Да, да, да.
А рибка?
Рыбка двести.
Дітки є до неї?
Двоє.
Двоє тільки. А має, а має бути шість.
Ну, як, як сейчас рожаю.
А, так як зараз, по двоє, так?
Да, по двоє.
Угу.
І слава Богу. По двоє, та й немає. Привіт.
Чайна ложка. Має надпис Португалія. Схожа на позолоту в новому стані. Має футляр. Ціна двісті гривень. Скажіть, будь ласка, скільки чашка коштує?
десять гривен.
десять гривень. Дитячий малюнок. А така?
Стой, стой, стой. Такой человек.
А сова скільки коштує?
Что?
Сова.
Вот это десять гривен.
Так. Скільки?
Копилка десять гривен.
десять гривень копілочка.
Ой, яка красавица.
Угу. Дуже гарно, дуже гарно.
Смотрите.
А кастрюля?
шестьдесят гривен. два литра советская.
шістдесят.
Ну, старая, сильно старая. Удивительно.
А такі ополонники?
сорок гривен.
сорок.
Я вам дам гроши девяносто гривен, мне пять стакан чаю, пожалуйста.
Тарілочки для других страв. двадцять гривень. Тарілка для перших страв. тридцять п'ять. Кухлик глиняний. п'ятдесят. Чайник від чайного набору «Яблуко». Полонський фарфоровий завод. сімдесяті роки. двісті п'ятдесят. Кавові чашки по тридцять п'ять. Ріг. Київський експериментальний кераміко-художній завод. сто п'ятдесят. Дуже рідкісне блюдо. Об'ємне зображення. Рельєфний борт. Позолота. Клеймо Німеччина. Орієнтовно п'ятдесяті-шістдесяті роки, просять за нього три тисячі гривень. В наявності ще одне. Кобальт, Мадонна.
Діаметр орієнтовно тридцять три сантиметри. Клеймо Німеччина. Ціна та ж сама. В ідеальному стані предмети.
Да.
Чайні пари. Баранівський фарфоровий завод. Ціна за пару сорок гривень. Кухлики. Мають надпис: У вине мудрость, в пиве сила. В воде мікроби. вісімдесят гривень. В наявності два. Є два скляних. Ціна за одиницю сто гривень. Городниця. Блюдечко. Ваза мініатюра. Художнє скло. чотириста гривень. Блюдо овальне.
Тоже сорок.
Буди п'ятдесяті роки сорок гривень. Та ж сама ціна, Будянський фаянсовий завод. Кам'яний брід. Цукорниця. Кришечка нерідна. Довбишевський фарфоровий завод п'ятдесят гривень. Стакан має ручний розпис. Полонський фарфоровий. Та ж сама ціна. А такі десертні скільки?
Угу. По двадцять.
двадцять гривень. В'юнок виделочки. А в'юнок скільки коштує?
По тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Отакі беруть зразу по тридцять.
Підкажіть, будь ласка, ваза.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А більше?
триста п'ятдесят.
І відерко скільки?
сто.
сто гривень. А така таця?
Ой, блюдо акуратненько. Блюдо та двісті, а це сто п'ятдесят менше.
Менше сто п'ятдесят, більше двісті.
На ножка сто.
сто гривень.
А підстаканники?
По, по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Зображення кораблик, парус. Кольорові. п'ятдесят за одиницю. Набір кавовий. Без клейма, ціна за набір триста п'ятдесят гривень. Цукерниця. Кришталь. сто п'ятдесят гривень. двісті гривень. Кольорове скло. Скільки такий чайник?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Білорусія. А чайні пари у вас одна чи декілька?
Забуло у мене їх шість, це трошки браковано, я відставила.
Ага, і скільки вона?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень з браком. В наявності одна.
Там одна чашечка, чуть-чуть на чашечки там это.
Угу, угу. А поїлочка?
Поїлочка п'ятдесят.
п'ятдесят. Борислав.
Так. А таке вас можна,
М, Цікаво. Гадання на ромашці скільки коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Полонне. А кармен?
Так само, п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
Ліда, а заморозків не було? Не було?
Скільки коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А такий графин?
сто.
сто гривень. Скринічка. З механізмом. Ціна сто п'ятдесят гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки чайник коштує?
вісімдесят гривень.
Городниця вісімдесят, а Баранівський?
сто.
сто гривень. Соусник Баранівка сімдесят.
сімдесят.
Довбиш. А цукорниця?
вісімдесят.
вісімдесят. Ага. Що це за пташка така гарненька у вас?
От така пташка.
Скільки вона?
тридцять гривень.
тридцять гривень. Пташка на гніздечко називається.
А така річ
Така двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят. Мідь.
Есть. Сейчас скажу.
Люлька. Штоф. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна тисяча сто гривень. Чашки гігант п'ятдесят гривень. Менша і більша сто.
Это не чайник.
А що, ой, а, що, а, підончик, я не побачила.
Скільки вони?
По десять гривен.
десять гривень кавові чашечки.
А цена руб двадцать пять.
Городниця. Руб двадцять п'ять, серйозно?
Цена.
Угу, угу.
десять гривен дорого.
Ні.
Это советский новый не пользованный.
Так. В гарному стані десять гривень.
Красиво. Я если три за двадцать пять отдам. Не по пять их отдала.
На юності можна придбати книжки. Олександр Корнійчук. Ціни різні. Від двадцяти гривень і вище. Детектив. Самий великий чоловік. Біблія для дітей. До речі, у мене така в дитинстві була Біблія. Україна, дев'яносто другий рік. Ось саме з такою обкладинкою навіть. Пам'ятаю. Настільний годинник. одинадцять каменів. сто п'ятдесят гривень. Зображений піонер. Тарілочки для перших страв.
Говори по тридцать пять.
Коростень тридцять п'ять. Ручний розпис. А такі
Маленькие по двадцать пять.
двадцять п'ять, а більше тридцять п'ять.
По тридцать пять.
Вироби з дерева, отбивні молоточки. Скільки такий коштує?
пятьдесят.
п'ятдесят. Полонська рибка. Чарочка. Ціна п'ятнадцять. Декоративна пляшка. Об'єм орієнтовно три тисячі мілілітрів. сто гривень. Кришталеві вироби. Жіночі прикраси.
Чайна чашка Кремге Світловодськ двадцять п'ять гривень.
Лучше викинуть.
Будь ласка, для заварки. Сіточка вісімдесят гривень коштує. сто гривень за одиницю.
сто пятьдесят, это тоже сто пятьдесят.
сто п'ятдесят шість, так? шість.
Да, их шесть, этих семь, этих девять по восемьдесят, этих две по пятьдесят, эти тоже по пятьдесят, этих шесть, четыреста гривен.
Ага. дев'ять по вісімдесят. За одиницю. чотириста. А такі?
Эти тоже по пятьдесят, их четыре, эти тоже самое пятьдесят.
Ага, а більше? п'ятдесят.
Эти по тридцать пять, да, эти по двадцать пять и этих по двадцать пять.
Фужери по тридцять п'ять. По двадцять п'ять. А великий цей львовський?
Э, большой такой сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А цукерниці, будь ласка, підкажіть. Кришталеві.
Э, с- салатники сто, двести, сто и сто.
Так.
Вот та хрустальная Чехия, она двести гривен. Вот эта маленькая тоже Чехия, сто гривен.
двісті гривень, так. Угу. А така скринічка?
А такая двести.
двісті гривень. Друзі, великий асортимент кришталю. Все новеньке, гарненьке. Чайник в новому стані Мадонна. Клеймо Німеччина.
Німеччина.
Кавничок. Зверніть увагу, кришечки.
Он внизу красный там.
Молочник. Так, так, молочник. Цукорниця. Ціна чайника триста п'ятдесят гривень. Дві кавових пари. Також зображення Мадонна. Німеччина. Ціна за пару двісті п'ятдесят гривень. В новому стані. Кантик типу позолоти, ручка в позолоті, блюдце. Досить оригінальна форма. Ось, будь ласка, така пропозиція. Салатник. Вітчизняний. тридцять гривень. Дружківка п'ятнадцять. Кришталь. Форма квадрат. сто п'ятдесят. сто вісімдесят. Склянки, стакани.
Ну, да, сто гривен пара.
сто гривень. В наявності шість.
Молчите, то я же не знаю, что вы хотите.
Підсвічники. двісті п'ятдесят гривень. В наявності два.
Дякую.
Еще раз, это по сорок.
Блюдо овальне. Коростень сто гривень. Кругле менше та більше, ціна та ж сама. Дуже гарна квіточка. Шість пиріжкових тарілочок, вірніше підставних. Мають ручний розпис. Також овальне блюдо. Зображення букет квітів деколь. Метод нанесення зік Конаково сто гривень. Також зік.
Ну, мені, е, я такого не принесла назад. Продали чайника, який тече.
Молочник, глина. Скільки коштує?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Цыплятко декоративне.
Не надо.
А чайнички ваші отакі для заварки?
Які? Разна ціна.
Глечик.
Разна ціна.
А глечик скільки?
сто гривень.
сто гривень.
Отакі дев'яносто гривень, отакі п'ятдесят гривень, отакі сімдесят гривень, такі сто, сто п'ятдесят.
Чашка горох довбиш.
Ось за п'ятдесят гривень, дивіться які.
п'ятдесят гривень.
Такої немає, да?
Щас я гляну, була така, але я не пам'ятаю, чи я. сто гривень.
А таке?
Така двісті п'ятдесят. То чехословацька.
Я помню.
Зараз, жіночко, одну секунду я гляну.
Салатники. Ось досить цікавий.
Такі сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят мені сподобався.
Такі по сто.
Так, сто. А це що?
Це і не пепельничка, немає ж тут, бачите, нема для, для цигарочок.
Попільничка. Так. Для цигарок, так? Так.
Я думала, пепельничка.
Скільки вона?
Така сімдесят гривень.
сімдесят. Вазочка дуже гарна. Мініатюра сто, кришталь в новому стані.
Така сто.
Так, а цукерничка така?
сто гривень.
сто гривень.
Ці теж по сто маленькі.
По сто менші.
Ця двісті п'ятдесят.
Кольорова двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
А більша?
сто гривень.
сто.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Только что сняли, оно вкусно.